Персик відмовлявся лежати на цьому кріслі. Поміняли плід. Тут це на такий м'ягенький, тож під низом його подушечка. Зазвичай тут лежав, дивився в вікно, а це щось відмовлявся сюди залазити. І мишки сюди накидали, і там рибку цю його одну, другу, і горобця сюди відмовлявся лежати. Так дружина взяла мою футболку, <laughs> постелила йому. Це вона на виворіт футболка. Так відразу виліз. Персик, що? Так полюбляєш на моїх речах лежати? Ну, це моя футболка, яку я, ну, там вдома ношу. Домашня така футболка. <laughs> Ну, походу, це вже персикова футболка тепер буде. Постелили йому. От відразу все, ліг, все дивиться у вікно. Ну, це я його розвернув, зазвичай так, щоб вам показати, крісло туди розвернуто. Але і так видно, от бачите, просовує туди голову і дивиться у вікно. <laughs> Лягає в цій кімнаті. Бачите, як персик мої речі полюбляє. Да? Полюбляєш мої речі? Лежати любиш на моїх речах. А так на самому цьому пледі то не хотів лежати. Хоча ж тут м'яко і тепло. Ну, він тепленький, цей плід. Ще персика так добре видно на синьому кольору. Плед синенький, персик руденький. <laughs> Ловиш, да? Ловиш мене? <laughs> І отак він у нас лежить на кріслі. На моїй футболці. Вітанечко передавай всім. Цікаво, так вуса туди підняті. Ай. <laughs> З цієї сторони донизу опущені. Персюнь, передавай всім вітання, кажи. Всім вітання, добра, щастя. Будьте здорові, щасливі та багаті.